Всім привіт! Видно мене? <laughs> Покажу, що можна купити в Нідерландах для того, щоб посмажити на грилі або барбекю. Готові такі фокачча, хлібці з томатами, які можна підсмажити. Багет з чесником уже порізаний і начинений. Кукуруза, яку просто достатньо покласти на 20 хвилин на вогонь, на решіточку. Маршмеллоу на десерт. Я ще поріжу кабачки цукіні. Був зі знижкою перець болгарський, обожнюю його на грилі. Шампіньйони. І отака готова замаринована риба. І ще сир, прям такий є на грилі. Я взяла дві намазки. Буде прикольно помазати зверху кукурузку. Тож, мабуть, смачно. І такі от готові барбекю. Кукурудзу я взяла 4 упаковки і 6 перчин. Це все на 4 особи і виходить на 32,29.